Наступна сходинка – це брахмачар'я. Брахмачар'я складається із двох слів – брахма і ачар'я. В свою чергу слово ачар'я складається також із двох слів – чара і а. Почнемо з кінця, бо санскрит – це дуже цікава мова. Коли ви читаєте санскрит, вам треба дочитати до кінця речення. Ніколи не можна перекладати санскрит, поки ви не дочитаєте до кінця речення. Саме цікаве, що санскрит перекладається з кінця. Не з початку, а з кінця. Ви перекладаєте речення з самого кінця, бо це, ну, під цим якби мається на увазі, що ви його до кінця прочитали. І тому ви можете його перекласти з кінця на початок. Що це значить в нашій з вами розмові? Це значить, що завжди до кінця дослухайте людину. Санскрит не просто так перекладається з кінця. Бо поки ви не дочитаєте до кінця, ви не будете знати, що там і як. І тому завжди до кінця дослухайте людину. Дослухайте і тільки після цього перекладайте, починаючи з кінця, що там вона вам казала. Так і зараз і ми з вами будемо перекладати з кінця. Чара. Чара в перекладі санскрита – це рухливий. Навіть у нас з вами буде чара раші, рухливі знаки. Ми будемо їх вивчати. Чара – це рухливий або те, що там чар'я, чар'я, ну, закінчення. Закінчення показує, що це те, що рухається. Рухається. Можна, наприклад, перекласти це як стадо, яке рухається. Да? Тобто щось, що знаходиться в русі зараз, саме в цей момент. А це те, що буде показувати напрямок. Наприклад, коли ми додаємо, інколи, коли ми додаємо до слів суфікс «а», він буде нам вказувати на те, що слово буде міняти своє значення на протилежне. Тобто «а» показує напрямок, протилежний напрямок, да? Наприклад, протилежний напрямок. І ми могли б сказати, що ачар'я – це значить зупинка. Але насправді А тут перекладається просто як напрямок, просто напрямок. І все. Тобто напрямок руху. Ми перекладаємо ачар'я – це напрямок руху. Це та людина, яка показує нам, куди рухатися. Вона нам вказує на шлях, куди нам йти. І тому ачар'ї називаються гуру. От ми можемо з вами в текстах десь, може, ви чули Шукра-ачар'я. Шукра-ачар'я. Шукра – це ім'я, ачар'я – це гуру, який показує напрямок. Да? Або там Брахма-ачар'я. Брахма – ім'я, а ачар'я – то той, хто показує напрямок руху. Брахма ачар'я, брахма – це знання, вищі знання. Брахма також перекладається як творіння, як енергія творчості. Тому брахма-ачар'я перекладається як напрямок знань або напрямок енергії творіння, або той, хто показує напрямок для розвитку. Для розвитку. Тому брахмачар'я – це наше вміння контролювати наш напрямок розвитку. Я б сказала, наші почуття, бо ми будемо увесь час керуватися нашими почуттями. От дивіться, от навіть зараз задайте собі питання. На що ви частіше за все спираєтесь? На те, що вам подобається або не подобається, чи на те, що правильно або неправильно? У більшості випадків ви будете спиратися на почуття. Мені це подобається. Я це їм, бо мені це подобається. Я це не їм, тому що це корисно. Да? Ні, інколи я їм це із-за того, що це корисно. Ну, наприклад, там морську капусту. Я її не дуже люблю. Я розумію, що вона там корисна, і інколи я її їм. Да? Але в більшості випадків я її не буду їсти, бо вона мені не подобається. Да? Але от там шоколадка, я знаю, що вона не корисна, але вона мені подобається, і тому я її буду частіше їсти, ніж морську капусту, <laughs> хоча вона більш корисна, ніж шоколадка. Ну, бо ми так влаштовані, нічого тут такого немає. І тому Із-за того, що ми більш за все будемо спиратися на свої почуття, почуття наші, вони повинні бути увесь час під нашим контролем. Тобто ми повинні увесь час їх правильне русло направляти. Тому брахмачар'я – це наша можливість контролювати і направляти наші почуття і емоції в правильне русло. Тобто ми повинні розуміти, чим ми насолоджуємося, де ми насолоджуємося і скільки ми насолоджуємося. І розуміти наслідки цих насолод. Брахмачар'я також ви можете зустріти, що це термін, який вказує на те, що це контроль нашого сексуального бажання. Насправді це так і є. Це дійсно контроль нашого сексуального бажання. Бо наше сексуальне бажання лежить в основі будь-яких наших бажань. Будь-яких. Так само, як сексуальна енергія лежить в основі будь-яких енергій, які протікають в нашому тілі. Ми з вами потрошку також будемо на цьому зупинятися і будемо розкривати ці теми. Але брахмачар'я ні в якому разі не означає відсутність сексуального життя. Це неправильний переклад. Брахмачар'я – це не відсутність сексуального життя. Брахмачар'я – це контроль сексуальних енергій. Це набагато складніше і набагато глибше, ніж просто відсутність сексуального життя. Не можна навчитися контролювати те, чого не маєш. Для того, щоб щось контролювати, його треба спочатку мати.